Плюс і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Нагадаю також, що у вас є змога доєднатися до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі ТВ сім плюс. Заходьте обов'язково і свої думки залишайте у коментарях. А от далі ми більш детальніше поговоримо про діяльність жіночого хабу та, зокрема, про проєкт «Вільна мама». Він передбачений для мам та дітей з-поміж внутрішньо переміщених осіб. В його рамках батьки можуть залишати своє чадо під наглядом бібліотекарок, а саме до трьох годин. Цей проєкт запровадили минулого року, а у дві тисячі двадцять четвертому вирішили його продовжити. Тож детальніше про це поговоримо із координаторкою проєктів громадської організації «Жіночий хаб» Вікторія Пархомець в нашій студії. Вітаю вас, пані Вікторія, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Чи вже для себе підводили такі підсумки дві тисячі двадцять третього року саме в проєкті «Вільна мама»?
Так, ви знаєте, до речі, я хотіла би зробити маленьку ремарочку. Ми почали його насправді в двадцять другому році, в квітні.
Угу.
Це вже майже два роки ми ведемо цей проект.
Два роки.
Ми теж думали, що це буде такий, ну, не, не на постійній основі, хоча потім ми зрозуміли, що на сьогоднішній день теж лишається потреба в цьому. І щодо двадцять третього року, дійсно, в двадцять другому році, коли ми починали, були закриті школи, були закриті садочки, і діти вже починаючи з двадцять першого року з коронавірусу не ходили, в перші, ну, в кла-, в школи не ходили, садочки були закриті.
Угу.
Але з повномасштабним вторгненням до нас приїхало ще багато внутрішньопереміщених осіб. І тут ця потреба в такій послузі, щоб можна було дитину залишити, коли закриті заклади освіти, ну, була дуже актуальна. І ми теж дійсно думали, що, мабуть, це може бути в такий якийсь клуб перейти, так, ну, на базі бібліотек, що це можуть бути створені якісь клуби, ще щось. Але дійсно ми зараз бачимо, що питання все одно лишається актуальним.
Угу.
І в двадцять третьому році до нас продовжували ходити діти внутрішньо переміщених осіб, а також деякі місцеві діти теж ходять з різних причин, в кожного своя причина. Тому ми в двадцять третьому році однозначно продовжували цю послугу і в двадцять четвертому теж її продовжуємо впроваджувати.
Ви говорили про те, що проводили опитування, аби дізнатися в батьків, чому, власне, вони не відводять дітей до дошкільних навчальних закладів чи до шкіл, власне, чи є вже результати цього опитування?
Так, поки що ми опитали сімдесят дві людини, з них сімдесят відсотків це внутрішньо переміщені особи, майже всі жінки, тільки троє чоловіків заповнили наш опитувальник.
Угу.
І з, з них тридцять відсотків батьків зазначили, що їхні діти не відвідують садочки або школи. І на питання, чому саме ви не ходите, не відводите дітей, то на першому місці це варіант відповіді, що наші діти вчаться онлайн.
Угу.
Тобто ми говоримо з вами про вік, ну, молодшої школи. Зрозуміло, що середня, старша школа – це вже більш самостійні діти, вони можуть лишатися вдома.
Так.
Ось. А саме молодша школа, вони все одно вчаться онлайн. У нас є діти навіть, які пішли вчитися Тут, в Хмельницькому, знаходячись з двадцять другого року, вони в двадцять третьому році або в вересні двадцять другого року пішли вчитися онлайн в свої місцеві школи.
Угу.
І це, ну, трохи прикро, але в кожної сім'ї, кожна сім'я для себе вирішує або йти в Хмельницьку школу, або вчитися онлайн. Ну, і, знаєте, кожен рік є надія, що от-от це закінчиться, але, як бачимо, це продовжується. І на сьогоднішній день лишаються діти, які вже другий рік вчаться онлайн. Це можуть бути з першого класу, або це може бути, вони могли перейти, ну, тут почали бути в двадцять другому році, вони там в другому, третьому класі були, і зараз вони продовжують вчитись, вчитись онлайн. Ну, тобто такий варіант відповіді батьки зазначали найчастіше.
Угу.
А що стосується садочків, то в основному це відповідь, чому ви не водите дитину в садочок, тому що часто хворіє.
Угу.
Ну, і ми можемо, в принципі, уявити, ви знаєте, є, ну, така статистика, забезпеченість дітей садочками. То по Україні вона становить всього лише п'ятдесят три відсотки, і це дуже мало. Якщо в містах цей показник він вісімдесят плюс відсотків, то по таких місте-, селищах, селах ще гірша забезпеченість дітей, менше мам може відводити своїх дітей, залишати на цілий робочий день, займатися роботою своєю.
Угу.
Ну, тобто таких можливостей менше.
Ну, фактично, під підтримки родини взагалі не, неможливо фактично мати якусь іншу діяльність і так далі, або принаймні зробити побутові справи, якісь там піти в лікарню і так далі.
Так. Так.
Власне, можливостей не залишається.
Так. До речі, ви дуже правильно зазначили, підтримка родини. А багато сімей, які переїхали сюди, вони переїхали, це може бути мама і дитина, або мама, сестра, дитина, або, ну, немає бабусів, дідусів, які би могли так підтримати.
Так.
Ось. Тому, ну, така проблема залишається. І ще ми запитали, на що саме би ви потратили свій час, оцей вільний, якщо ми вам, ну, допоможемо вивільнити свій час і будемо займатися з дітьми, на що ви його потратите, то на першому місці якраз вирішення побутових якихось проблем, а потім це друге, третє місце – це пошук роботи або приділення часу на ту роботу, яка вже є.
Угу. Угу.
До речі, багато мам працюють дистанційно. І також одне з таких потреб, яка є на сьогоднішній день жінок, це банально відпочинок, ну, розвантаження, побути наодинці, наприклад.
Так.
<laughs> Ну, теж таке є. Тому ми поки допомагаємо, ми не можемо взяти дітей на цілий робочий день, але на базі чотирьох бібліотек міських у нас сьогодні працює ця послуга, і в Хмельницькій обласній бібліотеці імені, для дітей імені Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка.
Як це працює? Тобто в будь-який час можна дитину залишити, в який потрібно, чи в певні є виділені години, коли організоване дозвілля для дітей і так далі?
Угу. Е, так, це має, в нас є графік, на кожен тиждень ми складаємо графік, як правило, він повторюється, але в залежності від того, як наші вихователі, якщо ніхто не захворів, все по плану, тоді ми графік такий самий.
Угу.
Е, На сьогоднішній день наша послуга є такою волонтерською. Тобто ми не маємо зараз жодного проекту. Коли ми починали, ми, е, е, чотири проекти були направлені, грантові проекти, тобто ми писали проекти, залучали кошти е, іноземні і могли фінансувати, е, наприклад, у нас була е, практика, е, ми, м, якби, е, наймали дві приватні студії дитячі, туди дітей можна було приводити.
Угу.
Також е, бібліотеки, там, ну, в бібліотеках нам не потрібно платити оренду, наприклад, так? Але все одно оплата вихователям, ну, в нас були передбачені ці кошти. На сьогоднішній день таких коштів в нас не передбачено, але так як в нас бази вже сформовані, бібліотеки облаштовані відповідно, а, тому ми, ну, ми не можемо це бро-, ну, кинути. А, тому в нас є е, виховательки, е, які ходять е, чисто на своїх таких, е, знаєте, е, ну, воло-, на волонтерських засадах, так, і, ну, діти вже м, до нас звикли, а, і тому це, ну, так, якось досить органічно.
Це волонтерські засади, так?
Е, На жаль, ця послуга діє один раз в тиждень на базі кожної бібліотеки.
Угу.
Е, Але ми продовжуємо, ми це не залишаємо, і дуже важливо, навіть якщо дитина ходить онлайн, і вона може зустрічатися з дітьми не так часто, з іншими дітьми, а особливо з місцевими. Ну, ми б дуже хотіли, щоб е, внутрішньо переміщені е, знайомилися, дружили, налагоджували ось такі соціальні зв'язки з місцевими дітьми, щоб ставали, щоб наше місто для них, ну, таке більш рідніше ставало. Е, Ось, і тому е, поки що це е, чотири рази на тиждень в п'яти різних е, локаціях. І е, в нас е, на нашій сторінці у Фейсбуці є е, посилання на е, Google, е, ну, Google анкету.
Угу.
Е, Батьки заповнюють цю анкету. Е, Потім ми їм перезванюємо, перепитуємо, яка лока-, ну, радимо, яка локація їм краще підходить. Е, Тоді вони нам заповнюють документи, ну, згоду свою, що, що, ну, чисто юридичні такі формальності.
Угу.
А, і все, і ми додаємо їх в Viber-чат, і в нас в Viber-чаті постійна комунікація, батьки бачать, а, що коли деяке заняття відбувається і можуть проводити дітей. Тобто така схема.
То ці люди, які проводять дітей, це люди на постійній основі користуються, так, цією послугою, чи, можливо, є новачки?
Е, Дуже по-різному. Е, В основному о, зараз основний склад наших, е, ну, груп дитячих, е, це все-таки е, ті е, діти, які до нас ходять з двадцять другого року. Ось, але є і е, нові діти. Наприклад, є такі ситуації, коли е, хтось до когось приїжджає в гості, і вони тоді приводять вже своїх е, родичів, знайомих.
Угу.
Е, Або, наприклад, е, ну, от, е, дівчата один одному передають е, мами, і е, ось так спрацьовує така історія. Е, Люди переїжджають. Е, На жаль, е, є в нас такі ситуації з внутрішньо переміщеними особами, коли е, е, ті люди, які здають в оренду приміщення, ну, не завжди поступають е, гарно, і людина може взнати, що через тиждень треба там переїхати кудись, так? Ну, виїхати з квартири. Ну, в принципі, це звичайна така життєва ситуація. Просто що ці сім'ї, вони більш вразливі, вони погано орієнтуються по місту, ну, не так, як ми місцеві.
Угу.
Ось тоді, ну, так само можуть тоді діти нові з'являтися в групах дитячих, ну, по-різному. Також приїжджають, до сих пір продовжується така внутрішня міграція в Україні, так.
Як діти реагують? Тому що діти теж різні є, і є ті, хто сильно прив'язаний до батьків, і, до прикладу, їм страшно залишатися в новому середовищі. Є ті, навпаки, які дуже хочуть і комунікації з різними людьми, і їм легко, власне, залишитися. З вашої практики як відбувається?
Дійсно по-різному. Перший раз дитина завжди, ну, як правило, дитина перший раз приходить трошки налякана, вона може стояти, обнімати маму.
Угу.
Ми тоді пропонуємо: мама, ви можете залишитися, побути, подивитися. Тоді дитина буквально там півгодинки, вона адаптується, і мама вже може сказати: я відійду. Спочатку вона може відійти там на півгодини, потім прийти і теж побути. Заняття триває мінімум дві години в нас, тому, ну, якби за цей час мама перший раз може попрактикувати.
Угу.
Коли вже дитина розуміє, що тут є теж діти, їй цікаво, у нас є настільні ігри, ми малюємо, вирізаємо, щось ліпимо. Ну і тоді дитина без питань лишається. В перші дні після повномасштабного було набагато складніше, але тоді в нас працювали професійні виховательки, в нас обов'язково були психологи залучені. І навіть сьогодні ми продовжуємо працювати з іншими громадськими організаціями. Наприклад, коли ми знаємо, що хтось може надавати безкоштовну послугу психологам, ми запрошуємо, з дітьми проводять заняття. Це може бути, наприклад, три підряд заняття якісь, ну, чисто з психологами, групові.
Угу.
Ну, так, так, діти, в принципі, дуже швидко адаптуються і, ну, якщо до них, знаєте, з усім серцем, то і вони, відповідно, відкриваються, розслабляються і, ну, відчувають себе комфортно, мені здається.
На студії психологи кажуть, що найкраща реабілітація – це робота руками, так щось ліпити, малювати і так далі.
О.
І це як для дітей працює, так і для дорослих.
Угу.
Ви яке організовуєте дозвілля для дітей на ці кілька годин?
Угу. Ну, в нас обов'язково є на кожне заняття є якийсь майстер-клас. Це вже на розсуд виховательок, вони самі продумують, який саме майстер-клас вони зроблять.
Угу.
Наша задача – забезпечити матеріалами. Тобто ми своїми зусиллями знаходимо можливість закупити папір, ножиці, клей, ну, пластилін, все, що з цим пов'язано. І це, як правило, дуже багато малюємо. І причому, ви знаєте, цікаво, ми, в нас є безліч різних розмальовок, розмальовки по цифрах, розмальовки просто, розмальовки на різні теми, для маленьких, для великих. Але дуже часто діти просять: дайте мені просто білий листочок паперу, <laughs> я хочу просто помалювати.
Угу.
От, ну, щось своє. Це цікаво.
Також бачила, власне, що і дітям, і мамам детальніше розповідали про українські традиції, про культуру і про Хмельниччину теж. Зокрема, розкажіть, власне, чи дітям цікаво це було і чи вони готові ділитися своїми традиціями? Тому що ми насправді бачимо по Хмельниччині, що в кожному селі свої традиції, так, а враховуючи географію країни, вони точно різняться.
Е, Так, дійсно різняться, але е, ну, е, діти не настільки, в нас маленькі діти, вони ще не настільки, пе- е, знаєте, ем, можуть розказати про своє, вони можуть трошечки розказати, що там відрізняється, але в основному це не дуже відрізняється.
Угу.
І е, ми дуже раді, що наші заняття відбуваються саме в бібліотеках. А бібліотека – це те місце, е, де наша культура, е, роз-, ну, це такий осередок е, культурний. І тому, звісно, е, бібліотекарі – це е, дуже освічені, відкриті люди, ну, в тих бібліотеках, в яких ми працюємо. І вони, звісно, дуже творчі. І саме вони продумують ось такі різні заходи на державні свята обов'язково. Е, І це, якщо, наприклад, це там, ем, ну, е, День прапора, наприклад, то це не просто ми е, робимо щось в символіці жовто-блакитній, а є якась історія, якась, е, якась розповідь.
Угу.
Ну, тобто це нам велика подяка бібліотекарям, які дійсно займаються. На Івана Купала влаштовуються, е, теж в самій бібліотеці навіть е, робили, перестрибували через, ну, таке е, візуалізоване багаття, плели віночки, ну, таке.
Чи діти проявляють увагу до книг і чи хочуть читати, чи ви це бачите?
Е, Так, є таке. Е, В нас є е, інколи заняття, коли, е, ну, ну як це складно сказати, що прям немає вибору, <laughs> але ну, діти дійсно е, запрошуються, і ми обговорюємо якусь книжку. Е, Спочатку коротко читаємо, це, як правило, велика якась книга з ілюстраціями гарними, е, там де мало тексту, але якась е, історія. Часто це можуть бути якісь е, історії е, такі психологічного характеру, наприклад, е, яка основана на схожість, ну, на ту ситуацію, яка в нас сьогодні є. Ну, тобто, знаєте, те- в образі е, якоїсь казки, е, все зовсім іншими персонажами, але все одно. Е, І вони, як правило, закінчуються гарно, і це можливість для дітей, ну, якби перенести це, можливо, підсвідомо, а можливо, хтось здогадується, що це саме про ту ситуацію, яка сьогодні в нас е, війна в країні. Е, Тому е, діти читають однозначно, але також є діти, які просто приходять в бібліотеку і першим ділом вони беруть якусь книжку, вибирають. Наше заняття, а, наприклад, в бібліотеці Шевченка знаходиться в читальному залі наші заняття, там чудова локація і а, є де гарно посидіти, різні місця, і вони прям беруть, читають, гортають, а, часто просять додому. Всі наші діти записані в бібліотеки. Це, ну, це не наша якась умова, ну, просто батьки так вирішують.
Якщо говорити про графік, ви згадували, що є графік, власне, цих всіх занять, де батьки можуть його побачити?
В нас на сторінці, наша сторінка в Фейсбуці так і називається «Жіночий хаб», і там на сторінці в нас прикріплене повідомлення на цю анкету, і в анкеті також написано наш графік.
Загалом зараз діяльність жіночого хабу на що спрямована і що плануєте у двадцять четвертому році?
У двадцять четвертому році ми однозначно продовжуємо послугу «Вільна мама», тим більше, що в нас, до речі, не сказала, в нас були обладнані приміщення, в тому числі за рахунок коштів міської ради. Ми брали участь у громадських ініціативах, виграли, і це нам дало змогу розширити нашу послугу ще на чотири бібліотеки міста.
Угу.
До цього ми були тільки в одній бібліотеці, в обласній. А на двадцять четвертий рік ми зараз реалізовуємо новий проект, який спрямований на економічну спроможність жінок. Це все пов'язано, тому що, по суті, послуга «Вільна мама» – це для вивільнення робочого часу для жінки. І на сьогоднішній день дуже важливо, щоб жінки також створювали, були дотичними до цього економічного зростання, економічної стабільності, яке дуже необхідно нашій державі сьогодні. Тому в нас є проект, який спрямований на дві громади, це Летичівська громада і Деражнянська, і там ми будемо проводити навчання для жінок підприємницькій діяльності. Це буде п'ятиденне навчання, де і потім супровід по написанню бізнес-планів, проєктів. І також це буде зустріч, така мотиваційна зустріч з психологинею, яка буде розказувати про, ну, яка буде якось, знаєте, формувати якусь впевненість у жінок, тому що, ну, на жаль, деякі жінки, можливо, хотіли би якось бути самозайнятими, менш залежними від соціальних виплат, від заробітної плати чоловіка або батьків, але, можливо, трошки бояться, можливо, мало інформації. І взагалі, ну, здається, підприємницька діяльність так відповідально, так страшно. Наш проект покликаний на те, щоб сказати, що ні, це все можливо, це реально, і наша задача дати це знання.
Чому саме ці дві громади – Летичівська, Деражнянська?
Ну, це пов'язано з тим, ми проект цей реалізовуємо при підтримці Українського жіночого фонду. Він підтримав нашу, нашу таку ідею і профінансував його. І ми робимо це у співпраці з Летичівською громадською організацією «Надія», а також з громадською організацією «Українська реновація».
Угу.
«Надія», вони знаходяться в Летичеві, тому це, ну, наша попередня така домовленість. Ми знаємо, що там є така потреба, там є ну, жінки, які, з якими постійно ця громадська організація спілкується, допомагає. Вони дуже багато там роблять волонтерської роботи і залучають внутрішньо переміщених жінок, ну і чоловіків. І Тому це Летичів, це само собою. Деражня. Якби ми хотіли, ми б могли, якби ми могли, верніше, ми б охопили всі наші громади, але, на жаль, ну, Деражня була обрана чисто тому, що вона не так далеко знаходиться.
Угу.
Нам для, ну і тим більше це зимовий період, для того, щоб можна було логістику гарно налагодити, щоб наші викладачі могли їздити туди, тренери.
Угу.
І ми там ще не впроваджували проекти. В нас є досвід впровадження схожих проєктів в інших громадах, а тут ми ще не були, і тому хотіли би також там підтримати жінок і налагодити якісь такі зв'язки, можливо, на майбутнє, і дійсно спробувати створити нові, ну, щоб були зареєстровані нові фізичні особи-підприємці, щоб, щоб збільшувався дохід в бюджет.
Угу. Хто з жінок може доєднатися? Чи це внутрішньо переміщені особи виключно, чи всі мешканці Хмельниччини і області доїхати, приїхати і так далі? Які ще вимоги є?
Ми найближчими днями оголосимо, знову ж таки, на нашій сторінці у Facebook, сторінка «Жіночий хаб», буде оголошення про набір учасниць. Звісно, в першу чергу ми будемо надавати перевагу, це внутрішньо переміщені жінки, це жінки ветеранки, якщо такі будуть, це жінки військовослужбовців або загиблих, але також в нас є можливість набрати групу з двадцяти жінок.
Угу.
Тому, я думаю, сюди увійдуть і місцеві жінки, які хотіли б створити бізнес.
Угу.
Вікових обмежень немає. Ну, повнолітні просто мають бути жінки або дівчата.
В Деражні вже провели круглий стіл, відбувся.
Так.
Про що говорили?
А, ну, перед тим, як почати цю роботу, нам треба було приїхати, розказати більш детальніше про цей проект, тому що перед тим, як нам його підтримав Український жіночий фонд, ми мали домовленості з місцевою владою, але це, ну так, знаєте, що було вилами по воді писано. А коли ми вже приїхали, говоримо, так, дійсно, ми можемо реалізувати цей проект, тоді ми зустрілися з структурними підрозділами міської ради Деражнянської, також з центром зайнятості, з податковою, запросили підприємицю місцеву і проговорили, в, які, в якому форматі це може бути, в якому місті це треба проводити, тому що нам треба подумати і про сховища на випадок повітряної тривоги, і нам потрібно організувати навча...
Угу. Так.
харчування для цих жінок, які будуть проходити навчання, доїзд, тому що ми можемо брати не тільки місто Деражня, а теж поряд, якщо є бажаючі, то ми зможемо профінансувати дорогу, оплату, ну, компенсувати витрати на проїзд, ну, е, при наявності квитків.
Угу.
Е, Тому ми говорили про такі чисто організаційні моменти. Ми спитали е, владу про те, як вона налаштована взагалі, е, і відчули, що е, в Деражнянській територіальній громаді дуже відкрите і управління економіки, і фінансів, і вони дійсно багато чого роблять. У них написано стратегія е, розвитку громади, е, в них є програма соціально-економічного розвитку, і наш захід дуже гарно вкладається в їхній е, план розвитку території.
Якщо говорити про формат саме, як буде відбуватися навчання, ви згадували, що це п'ять днів, так? Тобто це офлайн формат буде.
Так, так, е, це з десятої ранку до п'ятої вечора ми будемо е, просити наших е, слухачок, е, наших навча- навчальних курсів е, бути весь повний робочий день, і тільки після цього можна буде вважати, що вони їх е, дійсно успішно пройшли. А, Тому це важливо. Але це не буде п'ять днів підряд. Ми розуміємо, що все одно дівчата можуть бути, ну, дівчата, жінки можуть бути зайняті.
Угу.
Тому ми це будемо робити один раз на тиждень або один раз на два тижні. І ми маємо ось ці п'ять занять пройти, а потім у нас буде менторська допомога тих викладачів, які будуть проводити навчання, а також е, в нас передбачена допомога по е, консультуванню індивідуальному. Тобто кожна дівчина зможе, е, жінка зможе е, отримати е, годину або півгодини консультації.
Угу.
У нас буде графік, буде всі зап... Можливо, хтось отримає п'ять годин консультації, якщо інші не будуть активними.
Угу.
Е, Таке теж може бути.
Чи вже знаєте, коли буде початок, коли будете починати?
Е, Це буде е, в лютому-березні. Протягом лютого-березня ми це робимо в Деражнянській територіальній громаді.
Угу.
Е, Ну, до кінця березня. Е, Початок це е, до сімнадцятого лютого ми будемо збирати заявочки, до сімнадцятого лютого. А далі вже е, на початку березня почнеться навчання. Е, Точні дати поки немає, ми ще графік уточнюємо.
Угу.
Е, А в Летичівській громаді е, це також планується на березень, е, і ми ось е, найближчими тижнями будемо вже проводити круглий стіл в Летичівській громаді, і там вже е, теж організаційно вирішимо ці питання. Тобто треба слідкувати за нашою сторінкою Facebook, всіх закликаю.
Ну от ми, власне, доєднуємося до цих закликів, обов'язково доєднуйтеся, стежте та використовуйте усі можливі ініціативи для свого розвитку. Вам дякуємо, пані Вікторія, за те, що доєдналися до марафону Ті Ві сім плюс. Координаторка проєктів громадської організації «Жіночий хаб» Вікторія Пархомець.